Це сама чесна, надійна людина була, друг, надійний товариш, брат.
Із собору Різдва Пресвятої Богородиці виносять труну із тілом Олександра Приймака. Він загинув 24 жовтня під Білогорівкою біля Бахмута. Віталій Іценко проводжає в останню путь шкільного товариша.
З 24 лютого був призваний по мобілізації в склад Прилуцького РТЦК та СП в роту охорони. Певний час проходив службу за посадою тут по місцю, в місті Прилуках. Потім, коли прийшов час, він, не вагаючись, разом зі своїми побратимами пішли для проходження подальшої служби в склад 54-ї бригади. Потім вони були направлені для подальшого проходження служби в Донецьку область, поряд, під місто Бахмут. Це був патріот України. Це була яскрава людина, це щира людина з великим серцем, з великою відкритою душею. І не хватає нам Саньку.
Трудолюбива, як кажуть, дисциплінована людина була. Був відданий роботі. Дуже тяжко, як кажуть, понімати, що вже цієї людини не буде, з нею не зустрінешся і його вже більше не побачиш, за руку не поздоровкаєшся.
Кацапи хочуть зашугати нас, типу, вбивають найкращих. Ну вони нас не зашугають, у нас найкращі, ну, і все одно у нас найкращих дуже-дуже багато. Просто обідно і жалко, що такі люди виходять, ну, уходять з нашої житті.
Провести Олександра Приймака в останню путь прийшли кількасот людей. У нього залишилися мама, троє синів. Поховали воїна у селі Заїзд під Прилуками біля могили батька. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне, Новини Прилуки.